Знаєте, є такий пан Мосійчук, який збирає чутки, у нього є телеграм-канал, він переказує, перекручує інформацію. Я його, ну, знаю, як його брали на хабарі, я його не поважаю, бо добре знаю про його зв'язки з Одеською партією регіонів, со всіми одіозними особистостями, да, з Одеської області. Маю докази і бачила це на власні очі. Але його інформація про подорож пані Зеленської в дуже такий дорогий готель, да, за кордоном на відпочинок, воно дивно накладається і співпадає з часом подорожі пані Зеленської по Одеській області. Ну, добре співпадають години, коли вона тут була в Березівці, на Одещині, а потім бац, і вона десь на літаку із Молдови вилітає.
Гірськолижний курорт Санкт-Моріц, аеропорт, приземляється літак. Літак, яким користується президент Молдови Санду. З літака в Rolls-Royce, в кортеж вигружаються жіночки.
KLM 44 Mike.
Дуже-дуже схожа. Жіночка, як бачимо, сідає в Rolls-Royce. І схожа вона дуже-дуже на першу леді України Олену Зеленську.
От до цього, да, до цього, як вона поїхала відпочивати, пані Зеленська була тут, фоткалась на тлі наших одеських дітей на укритті, які в Одеській області побудували. Як вони пишуть, що ці укритті побудовані за допомогою фундації пані Зеленської. Знаєте, що таке фундація? Ні, це не особисті гроші, це не особисті рахунки. Іншими словами, якщо відкинути оцю модне слово, це фонд. Фонд пані Зеленської, куди скидають гроші різні люди, різні такі установи. А от піар іде лише пані першої леді. А навіщо? Навіщо це під час війни? Навіщо голова обласної адміністрації військової, любимая болонка королеви? О, вау, я що це сказала? Боже, я це сказала вслух, вибачте. Це така оговорочка по Фрейду. Боже, як невдобненько вийшло. Вибачте мене ще раз. Ну так, керівник обласної військової адміністрації пан Кіпер за наш з вами рахунок, да, сів в машинку, заправив його паливом та й поїхав 100 кілометрів туди і 100 кілометрів сюди. Тобто 200 кілометрів за наш рахунок намотав. Ну це ж дрібнички у воюючій країні, де ми скидаємося на дрони, на лікування хлопців. Але піар почався такий. Але Чомусь, да, чомусь перша леді не приїхала не за 100 кілометрів від Одеси, а за 27 кілометрів від Одеси. Тут теж будують укриття, і всі терміни здачі в експлуатацію цього об'єкта пройшли, завонялися, бо мали в минулому році це здати. Об'єкт не добудован, і діти села Молодіжне не можуть ховатися. А від сюди нам прилітало, да? І шахеди, і іскандери. Але чомусь на цю от недобудовану будівлю не приїздить пані Зеленська, не приїздить пан Кіпер, не приїздить керівництво району. Тут лише бруд і діти в школу ходять зараз.
Чомусь сюди дружина Зеленського не приїхала. А тут також будівництво сховища для учбового закладу. Бачите, скільки бруду, но є нюанс.
Чомусь ніхто не приїздає, не контролює, не задає питання, не підганяє. Але пані перша леді так втомилася від цього піару, що поїхала відпочивати, зі слів пана Мосійчука, його відео. Так, піар, фотосесії – це справа дуже важка під час війни. Стоїш, позуєш, посміхаєшся і прієш, а всі навкруг кружляють. А в наших людей це раболепство, поклонитися так і не проходить. Так чим ми відрізняємося від тих з-за поребрику? Ті також 20 років ручки цілують і кланяються, і живуть в дупі. Так от і я боюся, що гроші виділили, будівництво не закінчене, а діти в селі Молодіжне так і будуть жити і навчатися в бруді, в учбовий період. Ну це якось нечесно.
З будівельної ділянки весь транспорт виїздить, і оця грязь біля школи, в центрі, по гарній плиточці, і отако воно йде.